Ми зараз знаходимося на дорозі обласного значення Уличне – Зимівки. Кілька днів тут почалися роботи. Фірма, яка виграла тендер, буде освоювати суму 70 мільйонів гривень. Чому саме звідси почалися роботи? Бо зараз можуть люди питатися, що не. Тому що зразу попереджую ці запитання, тому що навантаження асфальтом великогабаритні машини не можуть їздити по свіжому асфальту, тому вони мусять стартувати звідси і йти, завершується на, десь так прорахували, що буде завершуватися робота. Цього року розрахована та сума на якраз розвилці до головної дороги. Роботи будуть тривати кілька місяців до настання холодів. Саме велика перешкода будуть дощі, тому, власне, і зараз почалися роботи, бо безперервно падав дощ. А для того, щоб почати, треба мати якусь суху основу. Що буде зроблено? Буде від початку робіт прокладено підсипку під дорогу і 6-сантиметровий шар асфальту. 70 мільйонів із майже 200 мільйонної суми, тому багато не буде зроблено, але буде зроблено третина. Цієї третини буде достатньо, щоб їздити асфальтованою дорогою через все Уличне на центральну дорогу. Ну і теж попереджую запитання. Проводяться коригування проектно-кошторисної документації головної дороги Дрогобич-Довга Лука. В найближчі тижні буде проводитися тендер і теж передбачена сума 70 мільйонів, тобто дороги, оця, які зараз знищені, центральна на Доброгостові, в Уличному, я так сподіваюся, що вистачить цієї суми, щоб зробити вже порядок в наших селах. Люди давно цього чекають, ті величезні ями і бездоріжжя, воно вже, ну, всім остогидло, і люди заслужили цього. Розумієте, тут та робота, чи йде війна, чи не йде війна, життя продовжується, села працюють, люди ходять на роботу, діти ходять в школи, машини їздять в лікарню, в інші заклади соціального. Ну, тобто тут мусить бути хороший, якісний доїзд. Зрештою, не дай Бог, кожна дорога – це логістика і для Збройних сил, тому мусить бути, дорога мусить бути, і від цим ми будемо відрізнятися від бездоріжної Росії.
Ця дорога потребувала ремонту дуже багато років, і на вимогу мешканців і Уличного, і з ініціативи громадської організації села Уличного, і також була моя ініціатива, щоб тут зробити асфальтове покриття для того, щоб з'єднати два села нашої територіальної громади, це є Уличне, Зимівки, оскільки Зимівки являються дуже таким рекреаційно привабливим регіоном. І сьогодні нарешті ми дочекалися початку цих робіт. Дуже сподіваюся, що ці роботи будуть завершені швидко, якісно і вчасно. І хочеться, щоб на наступний рік було дофінансування і І об'єкт був завершений. Проте сьогодні ми маємо виділено близько 70 мільйонів з державного бюджету і 500 тисяч з місцевого бюджету. Тобто Трускавецька міська рада прийняла на сесії місцевої ради прийняла рішення про виділення 500 тисяч гривень, які будуть теж сюди вкладені. І хочеться, щоб цей регіон якомога швидше розвивався. Дякую за підтримку як і Трускавецькій міській раді, зокрема сесії, депутатському корпусу, так само Львівській обласній раді і, звичайно, обласній військовій адміністрації, оскільки основна роль виконання цих робіт припала саме на їхні плечі. І хочеться, щоб громада також активно долучилася в плані контролю виконання робіт і щоб ця дорога була якісно відремонтована і служила якомога довше для цих населених пунктів.